Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
П'ять хвилин тому, схоже, це кінець Герасимова. У Путіна плавиться мозок, армія Р Ф опинилася у руках зрадника. Усе до цього йшло. Військова машина Кремля закопалася у невдачах. Це крах. США підставили санкції прямо до горла Путіна. Зе Ес У розпочали спецоперацію, яка прихлопнула Москву. Навіть російська пропаганда не витримує і перевзувається на ходу. Верхівка Путіна відмахується від провалу, але катастрофа вже постукала у двері Р Ф. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Сенсація: генерал Герасимов потрапив у власну пастку. Шокуючі подробиці вибухнули в мережі. Коханка, розкішні будинки, елітні авто і родичі на правильних посадах. Усе заради особистого комфорту, поки армія Р Ф гине на фронті. Путіну це точно не сподобається. Інформація вже гуляє коридорами Кремля. Що, зрештою, робить воєначальник, коли російські солдати гинуть пачками? Відповідь уже на горизонті, і вона шокуватиме навіть найстійкіших.
У російському медіапросторі спалахнув новий скандал навколо начальника Генштабу Валерія Герасимова. Розслідувальні проекти публікують матеріали, в яких стверджується, передбачувана коханка генерала Олена Селіфанова отримала посади у структурах Міноборони та дорогу нерухомість у центрі Москви.
Декларация Герасимова нарочито скромная. Журналисты посчитали, что семья главы российского генштаба Валерия Герасимова владеет собственностью общей стоимостью от ста до ста пятидесяти миллионов рублей.
За даними журналістів, у Герасимова, окрім офіційної родини, багато років існує ще одна, прихована. Як стверджують розслідувачі, сорокасемирічна Селіфанова народила генералу доньку у дві тисячі чотирнадцятому році, а через п'ять років Герасимов визнав батьківство, що випливає з витоків, які опинилися в розпорядженні редакції. Тим часом офіційна дружина начальника Генштабу Р Ф теж почуває себе непогано.
В январе две тысячи тринадцатого года супруга Герасимова оформляет в собственность квартиру на Ходынском поле. Ее площадь сто тридцать один квадратный метр. Улица авиаконструктора Микояна, четырнадцать – это жилой комплекс бизнес-класса «Приват-сквер». Средняя стоимость квадратного метра здесь чуть более трёхсот восьмидесяти тысяч рублей. Таким образом, недвижимость супруги главы Генштаба оценивают примерно в пятьдесят миллионов рублей.
До появи дитини у коханки Герасимова Селіфанова працювала у невеликих компаніях та готельному бізнесі. Але потім, як повідомляється, її працевлаштували у військову частину Міноборони, а пізніше безпосередньо до міністерства. Там вона пропрацювала п'ять років та здобула чин референта держслужби першого класу. Чим вона займається зараз, достеменно невідомо. Паралельно, за даними розслідувань, жінка почала купувати елітну нерухомість. З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки вона встигла стати власницею кількох квартир у Таганському районі, просторого житла у Хамовниках та апартаментів у знаменитому будинку на набережній. Чи можливо ці володіння у спільній власності з самим Герасимовим?
В две тысячи четырнадцатом году генерал Герасимов построил пятисотметровый загородный дом в, цитата, «строго охраняемом коттеджном поселке Афинеево.
А спустя пару лет он достроил гигантскую баню в двести тридцать шесть квадратных метров. Вот так участок Герасимова выглядит со спутника. Владелец этой недвижимости скрыт в выписках из Росреестра. Всеми объектами владеет Российская Федерация.
Загальна вартість покупок коханки за оцінками може перевищувати двісті мільйонів рублів. Пересувається Селіфанова, як стверджується, на автомобілях преміум-класу. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну жінка регулярно літає до Туреччини. Дані про перетин кордону, вивчені журналістами, показують щонайменше сім поїздок до Англії за два роки. Окрему увагу розслідувачі приділяють і родичам. Брат Селіфанової Сергій обіймає високу посаду в нафтогазовій компанії, пов'язаній з оточенням керівництва Роснефті.
Р Ф на колінах, Путін вимушений перебиватися, експорт зброї загинається, В П К не витягує елементарних замовлень. Війна вдарила Путіна по ребру, це треба бачити. Радянська бронетехніка, схоже, тепер на вагу золота. Міць Росії цілеспрямовано йде на дно. Фабрики просто не встигають забезпечувати фронт, постачання зупиняються, технології зношуються, а армія залишається без критично важливих ресурсів. Скільки часу лишилося противнику, про це вже за мить.
Російський В П К на межі, експорт путінської зброї падає.
Есть показатели неофициальные, никто с ними не спорит.
Основними причинами є обмеження бюджету та санкції, які ускладнюють економічну ситуацію в Росії. Так звана С В О продемонструвала світові слабкість як російської армії, так і її зброї.
И люди, которые э, работают на рынке вооружений, они задаются простым вопросом. А действительно ли вооружение, которое делает Россия, настолько эффективно? Поскольку, ну, слушайте, когда вы что-то должны сделать за два месяца, а вы четвертый год это не можете сделать, ну, наверное, ваше оружие не такое же хорошее. И, соответственно, многие э, покупатели российского вооружения, они начинают задаваться вопросом, что если Россия не может так быстро выиграть эту войну, значит, оружие не такое хорошее. А если это оружие не такое хорошее, то, может, не стоит его покупать.
До вторгнення Росії в Україну експорт російських озброєнь приносив в економіку близько чотирнадцяти мільярдів доларів валютних надходжень щорічно. Зараз, порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, він скоротився вдвічі. Якщо у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцять другому роках російські постачання йшли до сорока семи країн, то в дві тисячі двадцять четвертому – у тридцять три.
Российская Федерация занимала одно из ведущих мест на световом рынке вооружений. Причем следует отметить, что Российская Федерация основные оборонные заказы — это Индия и, соответственно, <clears throat> страны Ближнего и Среднего Востока. То есть наиболее платежеспособные <clears throat> страны в моменте как раз переоснащения собственных вооруженных сил.
За даними американського видання, минулого року Росія відправила на експорт озброєнь лише на один мільярд доларів.
Российская Федерация вынуждена признать тот факт, что она не в состоянии выполнить международные заказы. Ярким подтверждением тому есть провал индийского заказа. Речь идет о поставках данной стране зенитно-ракетных комплексов эс четыреста. Причем контракт был заключен до две тысячи двадцать третьего года. И с двадцать третьего года Российская Федерация уже дважды пролонгирует данный договор. Причем объясняет это тем, что зенитно-ракетных комплексов нет э, у э, Российской Федерации в том количестве, чтобы не только удовлетворить потребности индийской стороны, но и, соответственно, удовлетворить потребности собственной армии.
Для російського військово-промислового комплексу завжди привабливішим були зарубіжні, а не внутрішні контракти. Завдяки їм російський В П К багатів, що дозволяло йому забезпечувати паралельно і російську армію. Однак зараз ситуація змінилася.
Россия тут и зарабатывала, и в то же время ставила в зависимость от своего обслуживания. Мы понимаем, что особенно в вопросах В П К важно не только продать э, там, вертолет, самолет, танк, неважно что, а главное обслуживание, поскольку технический сервис необходим, и вот здесь, собственно, вот эта зависимость появлялась. А сейчас, когда отказываются от покупки этих товаров, это еще отказываются от обслуживания, потому что же вы не обеспечите обслуживание техники других стран. И если продали это одноразовая сделка, то обслуживание — это сделка на много лет вперед, и вот здесь Россия тоже теряет.
Військова промисловість Росії зосередилася не на експортному постачанні продукції, а на виконанні внутрішніх замовлень російської армії, які стали пріоритетними на тлі повномасштабної війни в Україні. Але і тут виникли проблеми.
Возможности пополнения российской казны резко уменьшились, и, соответственно, уменьшились возможности российского В П К. Причем Чемезов опять-таки делает акцент, это я цитирую первоисточник, на том, что правительству необходимо обеспечить длинные дешевые деньги для поддержки технологического развития. Но в то же время он и отмечает то, что таких возможностей у российского политического руководства на данный момент нет.
Зараз В П К Російської Федерації займається відновленням ще радянських зразків важкої бронетехніки, наголошує експерт.
Основу российского В П К составляли западные технологии. Это оборудование, это, соответственно, электроника, это и э, фактически основные компоненты производства и средств поражения, и, соответственно, бронетехники. И на данный момент, не имея возможности э, осуществления закупок, и технологического оборудования, соответственно, комплектующих. Российский Ростех вынужден признать факт э, того, что основная деятельность сосредоточена фактически на ремонте еще советской бронетехники.
Втрати російської військової техніки в ході війни в Україні оцінюються в десятки тисяч одиниць, включаючи танки, бронемашини, артилерію, літаки та вертольоти. Реальні витрати, ймовірно, ще вищі.
Екстрено над Кремлем згущуються небачені хмари. Світ готує справжній нафтовий удар, від якого Росії буде важко оговтатися. У США вже рахують дні до оголошення нового пакета нищівних санкцій проти російської нафтосистеми. Трамп дав остаточний сигнал «пуск». Тим часом Європа наносить свій удар, готує обмеження проти тіньового флоту, який роками латав дірки в російському бюджеті. Усе це перетворюється на вибухову комбінацію. Година Ікс уже визначена, не прогавте деталі.
Новий санкційний удар по Ерефії готує США та Європа.
Европейцам можно поставить большой жирный плюс, что они, ну, проговаривают настолько, как по мне, качественные действительно инициативы.
Президент США Дональд Трамп закликав лідера республіканської більшості в Сенаті активізувати роботу над двопартійним законопроектом щодо нових санкцій проти Росії.
Якщо ви хочете посадити Путіна за стіл переговорів, жоден план із двадцяти восьми пунктів або з дванадцяти пунктів не спрацює.
You, uh, Chair and Ranking Member, I appreciate acknowledging the role the Coast Guard plays, uh, this mighty, mighty Coast Guard. And we're the Commerce Committee, and without the Coast Guard, we'd be less safe and less prosperous.
Якщо Путін не повірить, що ми продовжимо військову підтримку України і що ми переслідуватимемо людей, які купують дешеву російську нафту.
Uh, Admiral Lundy and his uh, lovely wife, Linda Lee, are here. They've dedicated thirty-nine.
За словами співавтора законопроекту Ліндсі Грема, Дональд Трамп підписав його, внісши до нього правки, згідно з якими остаточне рішення про їх застосування та зняття залишається особисто за президентом США. Йдеться про так звані драконівські санкції з величезними тарифами на країни, які закуповують нафту в Р Ф.
Щодо так званого тіньового флоту, є речі, які європейці можуть зробити з тіньовим флотом, оскільки багато з цього відбувається в районах, набагато ближчих до них.
Maduro regime is a narco-terrorist organ, uh, regime indicted in the Southern District of the United States for narco-terrorism. But more importantly, uh, they're also a transshipment organization that allows these groups to operate.
Паралельно в питанні боротьби з російським тіньовим флотом активізувалася Європа. Німеччина, Франція і Польща запропонували Є С нові заходи проти тіньового флоту Росії. Останнім часом він суттєво розрісся.
Россияне научились обходить э, текущие санкционные ограничения относительно теневого танкерного флота. К слову, Российская Федерация собрала настолько огромный теневой танкерный флот, в который входит сейчас примерно двадцать процентов всех э, танкеров в мире на планете э, Земля. То есть э, сейчас, ну, по предварительным оценкам, это около тысячи танкеров.
Запропоновані заходи передбачають не точкову роботу по окремо взятих судах, а санкції проти компаній, які їх реєструють, страхують та надають логістичні послуги, зокрема у європейських країнах.
И в рамках анализа их документации понимать, где на самом деле какое судно И кто обслуживает вот эти, собственно, суда теневого танкерного флота, что, конечно же, поможет, во-первых, их верифицировать намного более качественно, чем ранее, ну, а, соответственно, наложить на них э, на максимальные санкции, то есть не допустить российскую нефть и нефтепродукты на, на европейские рынки.
Враховуючи дані Bloomberg, згідно яких на тлі санкцій проти Лукойлу та Роснафти ціна на російську нафту «Урал» впала до мінімуму за останні два з половиною роки, продаючись по тридцять шість цілих шістдесят один долара за барель, нові обмеження завдадуть відчутного удару по нафтодоларовій корові Путіна.
Вибух у серці Кремля. Зе Ес У підняли ставки. Дрони і балістика пробили там, де ворог вважав себе непохитним. Москва і Ленінград залишилися без Пе Пе О, а рубильники світла у ключових районах вимкнені. Путін опинився у пастці, хаос і темрява на всіх фронтах. Ворог втрачає контроль, а Зе Ес У не збавляють темпу. Що буде далі? Який новий удар готує Україна? Не пропустіть у сюжеті перші подробиці.
Українські далекобійні дрони відключають світло на окупованому Донбасі.
Короче, заряжайте телефоны, походу они решили нам вырубить свет везде. Я уже больше тридцати штук насчитал.
А українські крилаті ракети зупиняють продаж російської нафти у порту Новоросійська. Український В П К стрімко розвивається. Київ нарощує свої можливості у завданні ударів у глиб території Росії.
Да ну на... Раз... Да ну... Бурыч, смотри. Куда мы по... Вот это аттракцион! Да ну...
Это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
Єдиним аргументом у будь-яких переговорах та домовленостях з агресором є потужна українська армія та власне масштабне виробництво далекобійних засобів ураження.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну на в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Для ударів по військових цілях загарбників на окупованих територіях, а також у прикордонних регіонах Росії переважно використовуються далекобійні та реактивні дрони «Барс», «Поляниця», «Пекло», Еф Пе один, Еф Пі два та «Лютий».
Обсяги виробництва ударних дронів в Україні такі, що Росію, зокрема Москву, чи не щодня відвідують сотні безпілотників.
Такі два міста, які найбільше всього захищаються системами протиповітряної оборони Російської Федерації, такі як Москва і Ленінград, туди прилітало кожного вечора. Може долетіти, і я вважаю, що, ну, я би дуже хотів, так би сказав би, щоб це відбувалося системним чином.
Крім дронів, Україна налагодила виробництво власних крилатих ракет. Мова йде про довгий «Нептун» зі збільшеною дальністю до тисячі кілометрів і бойовою частиною близько двохсот шістдесяти кілограм. І, звичайно ж, «Фламінго». Дальність ураження до трьох тисяч кілометрів і тисяча кілограм бойової частини.
Обычно боевая часть ракеты, современной э, крылатой ракеты, она четыреста пятьдесят, но максимально пятьсот килограмм. Как правило, почти все ракеты четыреста пятьдесят килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну весом? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров двадцать в диаметре.
Іноді в ударах по військових об'єктах задіяна зброя західних союзників України, британсько-французькі ракети «Шторм Шедоу», а також американські «Атакамс», якими днями зе ес у завдали удару по Воронежу.
Ребят, нас бомбят. А нас бомбят.
Останнім часом під приціл зе ес у все частіше потрапляють об'єкти енергоінфраструктури Росії. Відключаючи світло українцям, Путін також прирікає на блекаут росіян.
С учетом климатических особенностей Российской Федерации и с учетом тактико-технических характеристик средств поражения украинской стороны, Российскую Федерацию ожидает суровая зима в прямом и переносном смысле слова. В первую очередь это теплоэлектростанции и другие производственные мощности, которые поддерживают жизнедеятельность крупных российских городов.
Надзвичайно Путін включив режим тотального контролю, знову тягнеться до зет-блогерів, щоб перекрутити правду. Але фронти самі диктують свої правила. Хаос охопив усі напрямки, реальність не слухається Кремля. Апті Алаудінов знову у центрі уваги, а Кремль нервово шукає, на кого тиснути далі. Чи зможе Путін знову змусити пропаганду працювати на себе? Відповідь вже на підході, і вона обіцяє бути вибуховою, не прогавте.
Про те, що режим Путіна почав полювання на власних зет-блогерів, пишуть уже навіть на Заході. Саме з таким заголовком вийшло видання The Telegraph. Однак внутрішні деталі виявилися набагато глибшими.
Якщо коротко, конфлікт стався між тими, хто говорить про ситуацію на фронті, як вона є, і їхніми опонентами, прихильниками перемоги, у яких в публікаціях на фронті завжди все добре, і Росія скрізь наступає.
Мы дали возможность семь дней всем очнуться, у кого, как говорится, мозги еще есть, удалить со своих каналов всю грязь, ну и извиниться за то, что они уже понаписали. Тех же, кто это не сделает, мы сказали, что мы их, конечно, будем уже уничтожать в правовом поле через уголовку, чтобы каждый из них получил по заслугам. Потому что так продолжаться уже не может.
Чеченський генерал Алаудінов негласно очолив усіх, хто хоч іноді розповідає правду про війну. Вони і Ахмат прославляють, і залучають нових добровольців, та й гроші для підрозділів збирають. Однак вони ж через свою критику виявилися ворогами режиму. Найяскравішим їхнім представником був Ігор Стрелков-Гіркін. Що із ним стало, всім добре відомо. Він за ґратами. З недавніх жертв Роман Альохін, Тетяна Монтян, Оксана Кобєлєва. А наїхав на них голова провладного зет-угрупування Володимир Соловйов та дрібніші автори каналів, що входять до його сітки.
Друзья, вы меня извините, я вот нахожусь в состоянии легкого бешенства.
Але вся активна робота під примусом розповідати в мережі лише переможні історії розсипалася, як тільки Соловйов і компанія вирішили замахнутися на самого Алаудінова.
Соловьев от своих бойцов отрекся тут же, но на этом ситуация не закончилась. Алаудинов объявил, что всю сетку ждет либо тюрьма, либо покаяние, и часть сетки пошла на поклон. Одним из первых пошел известный в узких кругах охранитель, поддерживающий каждую атаку Соловьева на военкоров и срочносборщиков, Илья Ремесло. Он приехал на поклон к Алаудинову с поникшей головой.
Хотел бы призвать всех остальных, кто сейчас еще продолжает участвовать в конфликте, кто продолжает разжигать ненависть, сеять рознь, особенно пытаться нападать на военнослужащих. Прекращайте это делать немедленно, потому что у меня есть совершенно точная информация, что в отношении вас уже предприняты определенные действия, и никто, вне зависимости от его статуса, крыши, там, связей, вам ничего не поможет.
Погодьтеся, дуже скидається на класичні інтернет-вибачення, коли хтось у Р Ф переходить дорогу кадирівцям. При цьому сам Соловйов до гріха вирішив не доводити. Наступного ж дня він розсипався в компліментах на адресу чеченського командира.
Апти Аронович Алаудинов, генерал-лейтенант, герой России, герой Чечни, герой Д Н Р, и там и Л Н Р, если нет, то должен дать. Блестящий русский генерал, выдающийся религиозный мыслитель, человек феноменальной порядочности личной, Мой близкий друг.
І це, схоже, на даному етапі допомогло королю зет-пропаганди втриматися на троні, принаймні поки що. Головним посилом наступного відео Алаудінова стала не розправа, а примирення сторін. Щоправда, не без натяку, що якщо нападки солов'ївських поплічників не припиняться, їм це точно не минеться.
Они будут либо сидеть, либо не будут жить в России. Вот и все. А те же, кто хотят быть в той команде, которая будет вести нашу страну к нашей общей победе, им надо уже объединяться. И долой все вот эти вот распри, разговоры, болтовню.
Чи не єдиною провладною пропагандисткою, яка не злякалася погроз ватажка Ахмат, стала Анастасія Миронова.
Она опубликовала еще один э, пост. Поучающий нас жить чеченский командир до сих пор находится в статусе обвиняемого по делу о покушении на мошенничество. Дело описано в сети. Дело, как у бывшего прокурора Федяров, меняют предложение за миллион решить вопрос с силовиками. Дело не закрыто.
Але, ймовірно, дні Насті на волі уже полічені, адже вона втратила підтримку Соловйова. А як кадирівці вміють вирішувати питання, всім добре відомо. При цьому аналітики звертають увагу на іншу особливість. Ті абсурдні закони, які тривалий час підтримувалися зет-спільнотою, тепер починають працювати проти них самих. Отже, режим ясно дав зрозуміти – приструнити вдасться всіх без винятку.
Кобелеву оштрафовали. Ну, кара, конечно, не такая страшная, как для противников войны, которые редко отделываются штрафами, но для Z-сообщества это была важная и во многом прецедентная история. Законы, с помощью которых ранее преследовали антивоенных активистов, политиков, журналистов, теперь обернулись против самих зетников, причем достаточно рядовых. То есть это может стать довольно массовым явлением.
Від себе хочеться додати і нехай стане. Вся зет-спільнота останніми днями буквально вистрибує зі штанів у суперечках, хто більше любить Росію, а значить, менше часу залишається на промивання мізків. Та й уціліють у цій боротьбі далеко не всі, що теж не може не тішити.
Екстрено Кремль опинився на порозі великої кризи. Вищі ешелони влади похитнулися. Чергове прізвище вже на слуху. Патрушев – той самий мозок російської агресії. Схоже, у Р Ф для нього уже риють могилу. Шок цього вже не приховати. Обвал верхівки, який може знести цілу систему. Що стало відомо про того, хто керує Кремлем, та невже Путіну немає на кого покластися у найскладніший момент? Відповіді на ці питання у сюжеті, який з'явиться вже за декілька секунд.
Вот так мы и пьем вот. Лужу в окопе нашли. Черпаем. Вон пиявок сколько. Так что пьем как можем, а там разберемся.
Нас командование кинуло. Мы уже два месяца без еды, без довольствия, без снарядов, без патронов, без всего. Говорит, здесь сидим. Они все... Возьмите нас типа к себе. Мы не можем не наступать, потому что нам нечем воевать. Не уйти не можем, потому что нас с границы выпустят.
Народ російський бідує і в тилу. Платіжки Ж К Г продовжують справно приходити, щоб казна військової машини поповнювалася.
Очистных сооружений нет. Наружное освещение военного городка отсутствует. Дороги в военном городке желают лучшего.
І це відбувається тоді, коли путінські товариші збагачуються.
Как к этому относиться?
Для цього лише потрібно вимовляти красиві пропагандистські промови з екранів росіянам.
Исторические факты свидетельствуют о том, что оттеснение России от черноморских берегов традиционно рассматривалось в англосаксонской политике как одна из ключевых задач.
Пропаганда ллється, а родина найближчого соратника Путіна Миколи Патрушева, колишнього директора Ф С Б, багаторічного секретаря Радбезу та одного з найвпливовіших людей в російській силовій вертикалі, живе своє найкраще життя. У сімейки головного кадебіста Росії знайшлася нерухомість майже на чотирнадцять мільярдів рублів.
Конечно, нужен комплексный подход. Мы говорим про большой проект.
Така вражаюча колекція елітних метрів акуратно розподілена між родичами. Причому особливо щедро між тими, хто формально ніяк не пов'язаний з деклараціями, щоб ніхто не знайшов. Але журналісти провели розслідування і все оприлюднили.
План составляет двадцать пять миллиардов долларов. На сегодняшний день он уже превышен.
Майже половина активів записана на Марину Артем'єву, дружину Дмитра Патрушева. Він його син, а вона встигла народити п'ятьох дітей Дмитру. Марина юридично не є дружиною.
Что, в общем-то, выгодно для Патрушева-младшего, потому что, когда он подает свои декларации о, об активах и имуществе, то э, в этих декларациях, соответственно, отсутствует все, что оформлено на его тайную подругу.
Артем'єва виросла в звичайній однокімнатній хрущовці в Електросталі. Працювала на рядових посадах, поки в дві тисячі дев'ятому році не відбулася зустріч, яка, м'яко кажучи, змінила траєкторію її життя.
Это и усадьбы в Москве и Подмосковье, и квартиры с видом на Кремль.
Вже через рік вона стала директрисою модного телеканалу, а трохи згодом мільярдер Ігор Кесаєв, той самий гаманець родини Патрушевих, переписав на неї частку у World Fashion. Надзвичайна підприємницька удача, чи не так?
З того часу бізнес Артем'євої стрімко зростає, як і її нерухомість. Від двох квартир навпроти Кремля до ділянок на сотні мільйонів в елітному Срібному Бору та Істрі, плюс офісна нерухомість в хмарочосах Москва-Сіті. А в двадцять першому році їй так пощастило, що вона отримала іпотеку під два відсотка річних у Россільхозбанку, голову наглядової ради якого, звичайно ж, зовсім випадково очолював її цивільний чоловік.
Прежде всего стоит понимать, что обеспечение продбезопасности – это непрерывный процесс.
Ще приблизно чотири мільярда записано на першу дружину Миколу Патрушева Олену. Ще кілька мільярдів на дружину молодшого сина Андрія.
Наградить медалью за верность российскому флоту президента Российской Федерации Путина Владимира Владимировича. Номер один.
Родина завжди була дуже важлива для дворянина Патрушева, адже саме вони приховують його мільярди, зароблені на крові.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Патрушев – це одна з найбільш довірених осіб Путіна ще з часів пітерських дев'яностих. Він прихильник силових рішень.
Это не был взрыв, во-первых. Во-вторых, не предотвращен. И думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар.
Микола Платонич – один з тих, хто створив того самого Путіна, якого ми знаємо саме зараз.
Мы никого и ничто не забыли.
Микола Патрушев підтримує політику Путіна, допомагає йому розкрадати Росію. Саме Патрушев підкладає Путіну ті самі папочки, в яких прихована реальність справ і смертей на фронті.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!